Усім привіт, друзі, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Car Smash Simulator, тобто гра, в якій нам потрібно ламати машини, а за це нам будуть платити гроші. Я думаю, що це е, праця мрії е, кожного. Ну а перед тим, як почати, друзі, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб підтримувати україномовний контент, щоб таких відео на ютубі ставало все більше. Ну що ж, друзі, давайте подивимося мапу, що в нас тут взагалі є. В нас є наші гроші, наша сила, daily бонуси всякі. Е, тобто ми забрали наш перший daily бонус, це п'ятдесят відсотків плюс грошей, тобто в два рази більше. О, десять тисяч грошей в нас є! А, у нас є пети, точніше їх ще немає, але будуть. Ем, Evolve, це ребітхи наші, значить. А ще ми можемо забрати якісь подарунки. Ми вже забрали якісь там подарунки. І е, O P Rewards теж забрали. Так, дуже, друзі, тепер давайте подивимося, що в нас є на мапі. Це в нас Open Limited Pets за робукси. Ага. Це, власне, те, що ми бачили перед цим. Тут Upgrade Pets, тут Upgrade Stats. О, це нам буде потрібне, друзі. Тут можна прокачувати наші, нашу стату. Ну що ж, у нас тут є World два, який коштує сто тисяч. Але нам туди ще зарано. У нас є різні, різні яйця. Давайте спробуємо відкрити одне звичайне, щоб подивитися, що з нього може взагалі випасти Cat. І відкриємо кілька ось таких от крутих, друзі, яєчок. Випадає нам панда. Відкриваємо друге, обов'язково ставте вподобайку, щоб випало, щоб випало щось класне, друга панда. І тепер, друзі, зараз. Раз, два, три. І випадає нам знову панда. Три панди, друзі. Давайте подивимося, скільки ці панди нам дають. Ого. По одинадцять кожна з них дає. І дивіться, який я просто король якихось панд. І тепер ми... Ого, ого, друзі, друзі, ми вже прокачуємося по тридцять чотири за один клік. Ну давайте спробуємо полупити мінівен. Що нам з цього вийде? Ага, ну мінівену просто капець, друзі. То давайте перейдемо до чогось трошки більш складнішого. Ну і тут цій машині теж приходить капець. Давайте просто тоді е, оцей от бус такий, я не знаю, трамвай тупо <laughs> якийсь це. Лупимо, лупимо його і отримаємо гроші. Але ми щось отримали, до речі, друзі, мало грошей, мені здається. Чекайте, дев'ять тисяч чотириста в нас зараз. Лупимо, лупимо, лупимо. чотириста доларів? Реально всього-навсього чотириста доларів за такого тролейбуса. Так, у нас десять тисяч. Давайте ще трошки підкачаємося, тоді, може, відкриємо якогось петика за е, вісім... Ой, за вісім, за п'ятнадцять тисяч. І може нам випаде щось класне, тоді в нас буде більше сили, ми трошки підкачаємося, і тоді, може, бо, е, може будемо лупити отого спорткара помаранчевого. Так, але нам ще залишилось чотири, друзі, тисячі грошей.
Так, ну що ж, друзі, в нас вже п'ятнадцять тисяч, і тепер ми йдемо купляти яєчко за п'ятнадцять тисяч. Обов'язково ставте свою вподобайку, щоб випало, друзі, щось дуже круте. Погнали! Раз, два, три. І нам випадає слон, е, тридцять п'ять шанс. Але це не найгірше вже, друзі, що могло випасти. А в мене є питання, чому ці пети без лиць, друзі. Це <laughs> виглядає трошки кріпово, але окей. Е, цей слон має шістдесят п'ять, друзі. І тепер за один клік ми отримуємо вісімдесят вісім сили. Це вже реально дуже-дуже круто. І давайте подивимося, які наші взагалі зараз шанси проти оцієї машинки. Я її, звісно, буду лупити довго, але ну дивіться, ні, ну нормально, нормально йде. Давайте подивимося, скільки нам випаде з цієї тачки. У нас зараз двісті п'ятдесят доларів. І подивимося, скільки нам випаде, коли ми залупимо цю машину. І нам дали півтори тисячі. Півтори тисячі, друзі. Я не знаю, чи більше коштує оце лупити, бо воно, типу, буде швидше. Чи ото лупити. Оце нам дає по чотириста баксів, чи по скільки воно нам дає. Ну так, по чотириста баксів, а то нам дає по півтори, але то ми лупимо там тридцять секунд, а це ми лупимо дві секунди. Тому мені здається, що тролейбуса все-таки у цього буде краще лупити. Ну що ж, друзі, я влупив у цю машину ще кілька раз, прокачався, в мене двадцять шість тисяч сили. І відкриваємо ще одного пета за п'ятнадцять тисяч. І ще раз припоминаю, щоб обов'язково кожен з вас поставив свою вподобайку. І тоді нам обов'язково, обов'язково, я вам, друзі, обіцяю, випаде щось дуже круте. Давайте це ж перевіримо. Якщо ви поставили лайк, зараз обов'язково щось круте випаде. Раз, два, три, друзі. І стоп, стоп, стоп. Ти дивишся це відео, але тебе до сих пір немає на нашому Discord сервері, де ми спілкуємося на тему кожного відео і не тільки. Так швидше ж це виправляй. Посилання на наш Discord сервер в описі. Що нам випадає? Елефант. Значить, хтось не поставив лайк, друзі. Це треба виправляти, тому там внизу. Так, ну що ж, друзі, а в нас, що в нас по петах? В нас шістдесят п'ять, шістдесят п'ять і одинадцять. Тобто нам вже дають воно сто сорок два е, ці е, сили за клік. І що в нас тут з цією машиною, як діла в нас? Ну, діла, я хочу вам сказати, реально дуже чітко, тому я думаю, що можемо вже переходити до, до цієї крутізнішої просто Бугаті. Мені реально просто жалко лупити таку офігенну машину, я б її краще собі забрав. Або напишіть в коментарях, кому б е, треба було віддати цю Бугаті замість того, щоб Крізік її лупив. Але, о, кстати, вона нам дала, по-моєму, офігеть скільки бабла.
Друзі, вона, по-моєму, дає офігеть скільки бабла. У нас, грубо говоря, двадцять тисяч. І вона нам дає капець. О, відкриваємо ще два пета по п'ятнадцять тисяч. Відкриваємо ще два пета по п'ятнадцять тисяч, ще щось прокачаємо і будемо вже переходити на, е, на наступну арену, на наступну мапу. Так, друге. Кінгуру, сім відсотків шанс. Друзі, сім відсотків шанс. Це жесть. Вдягаємо найкращих і ми вже прокачуємося двісті сорок один е, за один е, клік. Давайте ще кілька разів е, цю Бугаті е, бахнем. Я хочу відкрити ще одне яйце, прокачатися, і тоді перейдемо на наступну мапу. Це е, нам буде коштувати ще сто тисяч, друзі, доларів. А в нас вже сорок дві тисячі. Давайте п'ятдесятку, і тоді будемо вже щось е, робити. Так. В нас вже є шістдесят, шістдесят тисяч, і йдемо відкрити ще одне яйце. Nyan Cat, один відсоток шанса, друзі, один відсоток шанса. Оце я розумію, хтось поставив вподобайку. І він дає на сто п'ятдесят, друзі, сто п'ятдесят, тобто в нас вже за один клік дається триста двадцять шість сили. І прокачаємо нашу, е, наші апгрейди, нашу вдачу. У нас закінчилось бабло. Але в нас сто десять тисяч сили, друзі. Що, друзі, в нас вже сто тисяч і переходимо на наступну арену. Так, я хочу купити. Подивимося, що в нас ця арена е, з себе представляє. сімсот п'ятдесят тисяч сили. Е, це, я думаю, для нас так само нічого взагалі. Взагалі нічого, а дає нам офігеть вже скільки, друзі. Е, грошей. І заберемо ще п'ятдесят тисяч сили, в нас вже сто сімдесят тисяч сили. І вже можемо, я думаю, лупити наступну машину, бо ця вже для нас то така, я б сказав, слабенька. Оце вже хоч, хоч щось, я думаю, друзі, це, це, ну, це вже реально хоча б трохи часу займає, а не то, що оце ми так, ну, не знаю, п'ять тисяч, п'ять, п'ять тичок, а її вже немає навіть. Ну, да, так, п'ять тичок, а її вже немає. У нас вже, друзі, триста тисяч. Скільки в нас коштують пети? сто мільйонів, дванадцять мільйонів і півтора мільйони. Окей, давайте накопимо на півтора мільйони на першого пета і подивимося на перше яйце. І подивимося, що, які нам пети там випадають з того, друзі, яйця. Давайте я трошки підкуплю і потім до вас вимкнуся. Друзі, я заради цікавості просто вирішив е, зафігачити цю машину. Е, п'ятнадцять мільйонів сили, подивимося, скільки нам з неї дають, друзі, грошей. У нас мільйон триста, грубо кажучи, і дивимося. Раз, два, три. Ну, слухайте, ну нормально, нам дали десь приблизно шістсот мільйонів. шістсот мільйонів, шістсот тисяч. І можемо вже відкрити перше яйце. Обов'язково ще раз кажу, ставте свої вподобайки, і тоді нам щось випаде. Один, два, три, давай, один відсоток, давай, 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 я вірю. тридцять п'ять відсотків, але теж непогано, теж непогано, я ж кажу, не найгірше. Це головне, друзі, що не найгірше. І воно дає двісті шістдесят п'ять цей пет дає. І нам капає по п'ятсот двадцять шість е, сили. В нас може... О, о, в нас є пет, в нас є пет, це вже теж дуже круто.
Е, Huge Tiger. Е, Huge Tiger, він нас дає скільки? тридцять п'ять. Ні, ну друзі, ну це якийсь прикол. Я тут сподівався, що буде щось круте, воно дає тільки тридцять п'ять. Але окей, е, давайте подивимося, які в нас ще тут будуть подарунки. Може, оце дасть щось нормальне, а це за хвилинку. Тому я пропоную почекати, щоб подивитися, що воно нам оце е, дасть за пета, що це таке за пет. Так, друзі, ну що ж, давайте подивимося, що нам дасть в кінці кінців цей пет. Е, скільки він нам е, дає. Так, е, pets і двісті п'ятдесят. Єсть, єсть, друзі. Класний пет, нарешті. шістсот шістдесят шість. О, це так, друзі, совпадіння. <laughs> Дають нам шістсот шістдесят шість сили за кожен клік. Давайте почекаємо мільйон сили, коли буде, і тоді спробуємо е, якісь крутіші машинки побити. Спробуємо спочатку ось цю, потім ось цю і ось цю, друзі. І хоп, і є мільйон. Лупимо, лупимо, лупимо. І так як я і думав, друзі, знімає по одному мільйону. Тобто нам треба буде сто двадцять п'ять кліків, щоб знести у ту е, машину. Але я думаю, що воно того, е, друзі, варте. Вже, друзі, залишилось двісті п'ятдесят тисяч, останній клік і мільйон рівно. І нам дали мільйон вісімсот. Ну, я б не сказав, що це того коштує, що це того варте. Але, щоб виконати свою ціль его, я б сказав, давайте залупимо ще й е, у цю останню е, машинку. І так само, друзі, я до вас повернуся, коли залишиться останній клік. Що, друзі, залишився один клік, і ми клікаємо, і нам дали скільки? сім мільйонів? Десь сім мільйонів приблизно, друзі, нам дали. І що ж, давайте, давайте назбираємо на оце яйце все-таки і відкриємо це яйце, щоб хоч трошки якось цікаво закінчити це відео. Що ж, друзі, все в нас є дванадцять з половиною мільйонів, і ми відкриваємо яйце. Раз, два. Раз, два, три. Погнали. Раз, два, три і... Bonfire Panda. дев'ятсот сорок, друзі. дев'ятсот сорок. Це найгірший пет, який там є, і він дає дев'ятсот сорок, і це тисяча чотириста шістдесят е, сили за один клік. Що ж, друзі, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Крізі. До зустрічі! Слава Україні!